Давайте пригадаємо, які кістки належать до кісток лицевого черепа і як вони класифікуються. Ви приходите на практичне заняття і до вас питання. Скільки кісток лицевого черепа вам відомо? Ви відповідаєте 9 кісток. Правильно. Як вони класифікуються? Ви кажете на парні кістки і непарні кістки. Наступне питання. Скільки ви знаєте парних кісток і скільки ви знаєте непарних кісток? Ви відповідаєте парних 6 і, відповідно, 3 непарних кістки. А далі вам потрібно їх перерахувати. Отже, починаємо. Перша, це, починаємо з парних кісток. Перша – носова кістка, os nasale, друге – слізна кістка, os lacrimale, третє – верхня щелепа maxilla, четверта – вилична кістка os zygomaticum, п'ята – нижня носова раковина, concha nasalis inferior і шоста – піднебінна кістка os palatinum. Повторюємо на латині. Перша os nasale, друге os lacrimale, третя maxilla, четверта os zygomaticum, п'ята concha nasalis inferior, шоста os palatinum. Непарні кістки лицевого черепа, перша леміш vomer, друга нижня щелепа mandibula, третя під'язикова кістка os hyoideum. Повторюємо на латині: перша vomer, друга нижня щелепа mandibula, третя os hyoideum. Мало того, що ви маєте їх назвати, ви маєте їх показати. Зараз на цьому слайді ви бачите зображення лицевої норми черепа. Парні кісточки я обвів синім кольором, непарні червоним кольором. І відразу ж скажемо, що бачимо, що нам кидається в очі одна єдина непарна кістка на цьому малюнку – це мандібуля, нижня щелепа. І 5 парних кісток. Давайте їх покажемо і будемо називати. Перша – це носова кісточка, os nasale. Друге – це є слізна кістка, os lacrimale. Третя – maxilla, верхня щелепа. Четверта – вилична кістка os zygomaticum. І п'ята кістка – це нижня носова раковина, concha nasalis inferior. Дивимося наступний слайд. Тут же у нас бічна проекція черепа або бічна норма черепа. І знову ж таки ми бачимо одну єдину непарну кістку, нижню щелепу мандібуля і 4 парних кістки, а саме носову кістку os nasale, слізну кістку os lacrimale, верхню щелепу максиля і виличну кістку os zygomaticum.
На цьому слайді я вам показав всі непарні кістки лицевого черепа. Перший малюнок – це сагітальний розпил черепа, і тут ми бачимо кістково-носову перегородку, до складу якої входить леміш, вомер, перша кісточка. Далі ви бачите внутрішню поверхню нижньої щелепи, мандібуля, і окремим малюнком я вивів під'язикову кістку os hyoideum, якої, в принципі, на черепі немає. А де вона розташована? А ваша відповідь буде такою. А розташована вона в ділянці шиї між нижньою щелепою і гортанню. І ще один слайд. Цей слайд присвячений безпосередньо топографії гортані, але нас цікавить під'язикова кістка, і ви відповідаєте знов те ж саме, де розташована під'язикова кістка. Вона розташована в ділянці шиї між нижньою щелепою і гортанню. І ще один слайд, тепер вже це є зовнішня основа черепа. Що ми тут можемо знайти? Ми знаходимо одну непарну кістку вомер, леміш, і ми ще бачимо частини, власне, частини парних кісток лицевого черепа. А саме, перше, це є піднебінні відростки верхніх щелеп, процесус палятінус і горизонтальні пластинки піднебінних кісток ламіна горизонталіс. Разом вони будуть утворювати тверде піднебіння палятум дурум. Вітаю, друзі! Мене звати Максим Цитовський, я радий бачити вас на моєму каналі, де ми разом вивчаємо анатомію людини. Прості дії: підписка, вподобайка, коментар. Ваші коментарі та думки для мене дуже важливі, тож діліться своїми враженнями та пропозиціями. Ну що, великі пальці вгору, і ми продовжуємо, і ви вже, напевно, зрозуміли, мова в цьому відео піде про кістки лицевого черепа, а саме про парні кістки лицевого черепа, але ми будемо вивчати зараз лише одну кісточку. Перша кісточка для вивчення буде верхня щелепа максиля. Ви зараз побачите два слайда із зображенням верхньої щелепи. Ось перший слайд, тут показана права верхня щелепа, це вигляд ззовні.
Та перераховані всі анатомічні утвори, які можна роздивитися з цього ракурсу. А другий слайд – це та ж сама кістка, тільки вже вигляд буде зсередини, з боку носової порожнини, і також перераховані всі анатомічні утвори, які ви можете побачити вже із цього ракурсу. Отже, верхня щелепа. Верхня щелепа, максиля – це парна кістка, і вона займає значну частину лицевого черепа і бере участь в утворенні кісткової носової порожнини, cavitas nasalis ossea, орбіти або очної ямки, крім того, крило піднебінних ямок, fossa pterygopalatina, підскроневих ямок, fossa infratemporalis, а також ми вже це згадували щойно, ротової порожнини, і я вам нагадаю, що частини парних кісток, а власне піднебінні відростки верхніх щелеп і горизонтальні пластинки піднебінних кісток беруть участь в утворенні твердого піднебіння палятум дурум. В верхній щелепі виділяють тіло верхньої щелепи, корпус максиля і 4 відростки. Під номером 1 показаний лобовий відросток processus frontalis. Під номером 15 processus zygomaticus, це є виличний відросток, третій альвеолярний або комірковий відросток processus alveolaris і четвертий відросток, показаний під номером 6, це processus palatinus, піднебінний відросток. Давайте ще раз повторимо. Чотири відростка – це лобовий відросток, processus frontalis, виличний відросток processus zygomaticus, альвеолярний відросток processus alveolaris і піднебінний відросток processus palatinus. Тіло верхньої щелепи, корпус максиля, містить порожнину верхньощелепну пазуху sinus maxillaris. Під номером 2 ви бачите вхід в цю пазуху, або це її називають верхньощелепна пазуха, або ще вам більш відома гайморова пазуха, яку ви можете ще й побачити на рентгенівських знімках в носолобовій і бічних проекціях.
В першу чергу ми розглядаємо тіло верхньої щелепи, а саме, які має поверхні тіло верхньої щелепи. Виділяють 4 поверхні. Під номером 6 ви бачите передню поверхню, або ще її називають лицевою поверхнею, facies anterior. Під номером 17 очноямкова поверхня, facies orbitalis. Під номером 13 підскронева поверхня, facies infraorbitalis. І під номером 8 ви бачите носову поверхню, facies nasalis. Отже, 4 поверхні. Вертаємося, давайте на попередній слайд. Передня поверхня, facies orbitalis, очноямкова поверхня, facies anterior, перепрошую, передня поверхня, facies orbitalis, facies infraorbitalis і facies nasalis. Першу, відповідно, ми будемо розглядати передню поверхню, facies orbitalis, як ще казав я вище, або її ще називають лицевою поверхнею. Вона відокремлюється від двох поверхонь, наприклад, під скроневої поверхні, вона відокремлена виличним відростком, виличний відросток процесу zygomaticus, показано під номером 15, а від очноямкової поверхні відокремлена під очноямковим краєм margo supraorbitalis під номером 4, дивимося, margo supraorbitalis, і, власне, під яким відкривається підочноямковий отвір під номером 9, foramen infraorbitale, він для судин і нервів. Крім того, на передній поверхні є виражене заглиблення під номером 11, показане це заглиблення, це є іклова ямка, фосса каніна, яка обумовлює увігнутість кістки спереду. Медіальний край, ось це медіальний край на межі між передньою і носовою поверхнями, також увігнутий завдяки наявності тут носової вирізки номер 5. Дивимося, от номер 5, це носова вирізка, incisura nasalis, яка бере участь, ось тут у нас incisura nasalis, і вона бере участь в утворенні apertura piriformis, що в перекладі означає грушеподібна апертура.
Наступна це є підскронева поверхня, facies infratemporalis. Вона, на відміну від передньої поверхні, така більш опукла. За рахунок наявності оберненого дозаду горба верхньої щелепи. Тут він показаний під номером 14, tuber maxilla. На ньому знаходиться декілька маленьких альвеолярних отворів, foramina alveolaria, через які виходять судини нерви для задніх верхніх зубів. А в ділянці медіального або присереднього кута, або присереднього краю, верніше, так правильно сказати, присереднього краю горба верхньої щелепи розташовується велика піднебінна борозна sulcus palatinus major. Наступна це очноямкова поверхня, facies orbitalis. Вона представляє собою гладку трикутну площадку, яка є складовою частиною нижньої стінки орбіти. Її медіальний край, от давайте розберемося, ось це очноямкова поверхня. Да? Очноямкова поверхня. Ось це медіальний край. Так ось цей медіальний край з'єднується перше з слізною кісточкою, os lacrimale, і з орбітальною або очноямковою пластинкою решітчастої кістки lamina orbitalis os ethmoidale. А своїм переднім краєм, вже казали вище, вона межує з передньою поверхнею і відокремлена від неї під очноямковим краєм margo infraorbitalis. Від заднього краю у нас починається під очноямкова борозна під номером 16, sulcus infraorbitalis, і ця борозна допереду переходить в одноіменний канал, canalis infraorbitalis, і він відкривається на передній поверхні вже вам відомим отвором, це підочноямковий отвір foramen infraorbitalis. Він показаний під номером 9. Від цього канала до середніх і передніх зубів прямують вузькі альвеолярні канали, canalis alveolaris, які містять нерви і судини. Ці канали проходять всередині передньобічної стінки тіла верхньої щелепи.
І останнє — це у нас носова поверхня facies nasalis, і на ній видно великий отвір, вам вже знайомий, великий отвір неправильної форми. Цей отвір має назву верхньощелепний розтвір hiatus maxillaris, який веде в верхньощелепну пазуху або гайморову пазуху sinus maxillaris. На нерозібраному черепі безпосередньо цей отвір буде частково прикритий піднебінною і решітчастою кісткою, а також ще нижньою носовою раковиною concha nasalis inferior. Між переднім краєм верхньощелепного розтвору і заднім краєм лобового відростка спускається борозна, яка називається слізна борозна, sulcus lacrimalis, показана під номером 10, яка разом з слізною кісточкою і нижньою носовою раковиною перетворюється в носослізний канал canalis nasolacrimalis, який сполучає орбіту з нижнім носовим ходом. Спереду від неї розташоване майже горизонтально під номером 9, майже горизонтально раковинний гребінь crista conchalis для фіксації переднього кінця нижньої носової раковини. Переходимо до другого пункту, а в другому пункті ми будемо розбирати відростки верхньої щелепи. Пам'ятаємо, 4 відростка, і першим ми розглянемо лобовий відросток processus frontalis. Він піднімається вертикально від кута, де сходяться передня носова і частково очно-ямкова поверхні тіла верхньої щелепи. Верхнім кінцем він досягає носової частини лобової кістки. По латеральній поверхні його, от дивимося, по його латеральній поверхні відростка, переходячи в надочноямковий край, ось латеральна поверхня відростка, переходячи в надочноямковий край, спускається передній слізний гребінь crista lacrimalis anterior, який разом з заднім краєм відростка обмежує слізну борозну sulcus lacrimalis. На медіальній поверхні розташовується ще один гребінь, ось ми його червоним кольором я обвів, це є решітчастий гребінь crista ethmoidalis, який є місцем додаткової фіксації середньої носової раковини. Він проходить паралельно crista conchalis, паралельно раковинному гребеню. Наступний відросток – це є виличний відросток processus zygomaticus. Він починається від місця з'єднання очноямкової, передньої і підскроневої поверхонь тіла верхньої щелепи. Він широкий, короткий, має зазубрену поверхню для сполучення з виличною кісткою. Наступний це є альвеолярний відросток, processus alveolaris. Processus alveolaris є фактично продовженням тіла верхньої щелепи донизу. Вільний нижній край відростка буде обмежений альвеолярною дугою arcus alveolaris, яка складається з зубних альвеол, alveoli dentalis, розділених між собою кістковими міжальвеолярними перегородками septa interalveolaria. На зовнішній поверхні відростка є альвеолярні підвищення juga alveolaria, які відповідають окремим альвеолам або коміркам. І останній це є піднебінний відросток processus palatinus. Він відходить у вигляді горизонтальної пластинки від носової поверхні тіла, там, де вона переходить в альвеолярний відросток. Ви вже це знаєте, цей малюнок, вам вже відомий, про це вже казали, але давайте повторимо. Правий і лівий піднебінні відростки, з'єднуючись між собою, беруть участь в утворенні кісткового піднебіння. Задні края відростків з'єднуються з горизонтальними пластинками піднебінних кісток. І у нас утворюється тверде піднебіння palatum durum. Правильна орієнтація верхньої щелепи в просторі. Як же нам її розмістити? От ви взяли верхню щелепу в руки і ви маєте поставити її по відношенню до себе правильно. Іклова ямка і підочноямковий отвір мають бути спрямовані, розташовані спереду, як на цьому малюнку. Мають бути розташовані спереду. А відповідно горб верхньої щелепи має бути спрямований дозаду. Комірковий відросток спрямований донизу, а лобовий відросток спрямований догори. Носова поверхня має бути спрямована присередньо і розташована в стріловій площині.
А я бажаю вам всім успіху і дякую за увагу. Особлива подяка спонсорам каналу, дякую за підтримку. Це надзвичайно важливо для мене, це мене мотивує та допомагає створювати корисний та якісний контент. Отож, друзі, до нових зустрічей!